Господи Боже, немає подібного вселенній Тобі. Тебе, Бога живого на небесах, угорі, на землі та долі. Ти бережеш заповіта та милість для своїх дітей навіки, що ходять перед Твоїм лицем, всім серцем, в любові і волі. Ось небо та небо небес не обіймають Тебе, Боже мій. Ти зглянешся на молитви своїх рабів, простреш руки на їхні благання. Ти відкрив нам святая святих, Господь. Ми руки в надії здіймемо до неба, на Тебе, Отець, сподівання. Коли згрішить народ, прийдуть вороги, і уже прийшли. Не відвернеш лице усе сили єдине, я знаю. Ти почуєш з небес благання людей і нашу мольбу, Отець, бо любов Твоя вічність, нескінченність без краю. Сила моя, Господь, Тобі, Ти слава, надія моя назавжди. Стаєш горою за наше спасіння. Від ворогів ти нас захищаєш, ненависників понижиш. Навіки, прославлений мій Господь, мов порох земний ворогів по вітру, Господь, розсіваєш. Ти прославлений святістю, безмежжям повіки, Господь. У славі грізній чудотворець могутній, святий. Ти, Боже, милосердям ведеш народ, який сам і спасаєш їх у помешкання свої, придивний, величний, живий. Ти милостю та милосердям коронуєш Божий народ. З могутності і величі конають твої вороги, трясуться від рамена святого. Замовкають камінням уста віроломних в страху і жаху, страшаться, бентежаться перед тобою, прославленим, найвеличнішим Богом. Ти нас приведеш і посадиш на гору спадку Твого, на місце, яке вчинив, Господи, житлом своїм, Тобі же во славу, до святині Господньої, що поставили руки Твої. Наш Господь зацарює навіки з нами. Ми матимемо вічність і Божу державу.